Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Судова справа по домашньому насиллю Джервонти Девіса закрита. Джошуа проти Тоні Йоки в Африці. Це реально. Ви будете в шоці від того, хто хоче забрати титули Усика. Раніше його вважали головною загрозою для Льюїса. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Американський чемпіон дабл ю бі ей у легкій вазі Джервонта Девіс уникнув судового розгляду у справі про домашнє насильство. Як повідомляє ті ем зет Sports, звинувачення проти нього офіційно знято. Представник окружного суду Майамі-Дейд підтвердив, що провадження було припинено у вівторок. Раніше боксера звинувачували у жорсткому поводженні з матір'ю його двох дітей, подробиці щодо яких суд ухвалив це рішення, не розголошуються. Девіса заарештували одинадцятого липня після заяви передбачуваної потерпілою про те, що він ударив її під час сварки п'ятнадцятого червня. Це не вперше, коли ім'я чемпіона фігурує у гучних інцидентах. У травні дві тисячі двадцять третього року суд у Балтіморі призначив йому три роки умовного ув'язнення, дев'яносто днів домашнього арешту та двісті годин громадських робіт за Д Т П, яке сталося у листопаді дві тисячі двадцятого року. А в грудні дві тисячі двадцять другого року Девіс вже затримувався у Флориді за звинуваченням у домашньому насильстві, але пізніше його дівчина заявила, що він не завдав їй шкоди, а дзвінок до поліції був помилкою. Спочатку планувалося, що шістнадцятого серпня Джервонта проведе бій з Ламонтом Роучем, проте поєдинок перенесли на невизначений термін. Британський суперважковаговик Давід Аделеє висловився про свій майбутній поєдинок проти хорватського нокаутера Філіпа Хрговича. За словами Аделеє, він поважає досягнення суперника, але впевнений, що його агресивний стиль та ударна міць здатні створити Хрговичу серйозні проблеми у рингу. Він лише людина і в ньому немає нічого особливого, тому я думаю, що коли потрапляєш у надважку вагу, тут усі небезпечні. Так це була чудова нагода, і я нею скористався. Він здається досить зверхнім до тебе, як і до Даніеля Дюбуа раніше. Як ти гадаєш, він може тебе недооцінювати? Так, але це нічого не означає. Можливо, він просто вдає, ніби в нього все під контролем. Він скинув вагу, бо, мабуть, знає, що я можу запропонувати. Тож вони можуть намагатися переконувати, що все гаразд, але в суботу ввечері побачимо, що буде, сказав Аделеє. Їх бій відбудеться шістнадцятого серпня.
Наступний бій колишнього чемпіона світу у надважкій вазі Ентоні Джошуа цілком може пройти в Африці. Саме цей варіант зараз розглядає та активно опрацьовує його команда. Про це розповів олімпійський чемпіон дві тисячі шістнадцятого року француз Тоні Йока, який, за інформацією неофіційних джерел, є головним кандидатом на роль наступного суперника Джошуа. Для самого Ей Джея поєдинок в Африці має особливе значення. Він не раз говорив про бажання вийти на ринг на цьому континенті. У дитинстві Джошуа кілька років жив у Нігерії, на батьківщині своєї матері, і давно мріє повернутися туди вже у статусі зірки світового боксу. Його команда щойно вирушила до Гани, щоб подивитися, в якому стані там спортивні об'єкти. Є можливість, що бій пройде в Африці. Багато хто говорить про цей поєдинок, і це могло б відродити бокс у Франції. Треба нагадати, що Джошуа не виступає з вересня минулого року, коли його в п'ятому раунді нокаутував співвітчизник Даніель Дюбуа. Йока нещодавно підписав контракт із топовим британським промоутером Френком Ворреном, проте кар'єрою Джошуа до цих пір опікується Едді Хірн. Британський суперважковаговик Моузес Ітаума прокоментував ймовірність свого майбутнього поєдинку з абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком, відповідаючи на запитання, чи відчуває він, що їхні шляхи будь-коли перетнуться, Ітаума зазначив, що в боксі можливо все, особливо якщо він продовжить перемагати і підніматися в рейтингах. Молодий британець наголосив, що поважає досягнення Усика, але не сумнівається у своїх амбіціях і в тому, що одного разу зможе вийти з ним у ринг. За словами Ітауми, зустріч із таким майстром, як Усик, стала б для нього не лише випробуванням, а й шансом довести, що він готовий до вершин суперважкого дивізіону. Якось я думаю, що так. Якщо я зможу перемогти Ділана Вайта в хорошому стилі, я вже буду першим номером за версією дабл ю бі о. Чесно кажучи, я відчуваю, що Джозеф Паркер Агіт Кабаєл заслуговують на можливість битися за пояси, але в наші дні ти не отримуєш те, що заслуговуєш, ти отримуєш те, про що домовляєшся, тому я відчуваю, що зможу битися з ним, сказав Ітаума. Поєдинок Ітауми проти Вайта відбудеться шістнадцятого серпня в Ріяді, Саудівська Аравія. Відчуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Спеціальна пропозиція чекає в моєму Телеграм. Посилання в закріпленому коментарі. Поринь у всесвіт боксу разом з нами.
Ну і на завершення, п'ятдесятидвохрічний нігерійський суперважковаговик Айк Ібеабучі заявив про своє бажання вийти на ринг проти абсолютного чемпіона світу в хевівейті Олександра Усика. Ібеабучі, чия кар'єра була перервана понад два десятиліття тому через проблеми із законом, стверджує, що перебуває в хорошій фізичній формі і, як і раніше, здатний скласти конкуренцію еліті дивізіону. За його словами, бій з Усиком став би для нього шансом повернутися у великий бокс і довести, що вік не є перепоною для гучних перемог. Приємно нарешті повернутися на ринг. двадцять шість років – це довгий час. Я у формі і готовий побити рекорд Джорджа Формана. Я хочу стати найстарішим чемпіоном світу у суперважкій вазі у світі. Я в кращій формі, ніж був, коли переміг Девіда Туа і нокаутував Кріса Бьорда. Протягом двадцяти шести років я тренувався як фізично, так і розумово. Я навчався у коледжі та отримав три ступені, а також працюю помічником юриста. Коли розум і тіло в гармонії, ти стаєш надзвичайно небезпечним. Я найнебезпечніша людина в боксі, і двадцять третього серпня ви побачите, я поб'ю рекорд Джорджа Формана і стану найстарішим чемпіоном світу у надважкій вазі. Я не дозволю собі відмовити. Моя мета – бій з Олександром Усиком за титул. Усик зберігає мої пояси у теплі. Якби я мав змогу битися за чемпіонство в суперважкій вазі, я б ніколи не програв, і ці пояси були б ще у мене. Президенту, прізвиська Айка, не відмовляють. Усика пояси президента, і я йду, щоб їх забрати. Вони в оренді, він не заплатив за них, його не захистять, сказав Ібеабучі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли Айк мав двадцять перемог і нуль поразок, він отримав вирок за побиття з наміром вчинити злочин та спробу сексуального насильства. Він вийшов з в'язниці у дві тисячі п'ятнадцятому році, проте у шістнадцятому знову потрапив туди і остаточно опинився на волі у дві тисячі двадцятому. Його визнали непідсудним через біполярний розлад. двадцять третього серпня він проведе бій з Ідрисом Афіні. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.